Всім привіт! Про цей фільм говорить весь світ. Їсти, молитись, кохати. Сьогодні розповім про сам фільм, а потім про свої враження від нього. Це американська романтична мелодрама режисера Райана Мерфі за одноіменним автобіографічним романом Елізабет Гілберт, який з грудня дві тисячі десятого року протримався сто вісімдесят п'ять тижнів у списку бестселерів за версією New York Times. Пишіть в коментарях, чи ви дивилися цей фільм або ж читали книгу. Ваші коментарі та реакції допоможуть мені в просуванні відео. В головних ролях знялися Джулія Робертс, Хав'єр Бардем, Джеймс Франко, Річард Дженкінс. Фільм знімали в декількох місцях – США, Італія, Індія та Балі. Фільм має тридцять шість відсотків схвалення на основі двохсот десяти рецензій із середньою оцінкою п'ять і два, а от глядачами фільм сприйнявся значно краще, його дивляться й дотепер. У Лізі Гілберт було все, про що мріє сучасна жінка – чоловік, будинок, успішна кар'єра, але вона почувається заплутаною і шукає те, чого вона дійсно хоче від життя. Ліз розлучається зі своїм чоловіком і, ризикуючи всім, щоб змінити своє життя, починає подорожувати світом, стає на шлях самопізнання. Під час своїх подорожей вона відкриває для себе задоволення від їжі в Італії, насолоджуючись пастою та морозивом протягом чотирьох місяців. Нова подруга зі Швеції знайомить її з приватним репетитором італійської мови, і вони разом святкують День подяки перед її від'їздом до Індії. Додатково до масових молитовних сесій, вшановуючи свого гуру, вона миє підлогу. Потім її призначають вітати та орієнтувати новоприбулих. Відчуваючи себе більш зосередженою, Ліз переїжджає на Балі, Індонезія. Через рік після першої зустрічі вона знову знайомиться з Кетутом. Це цілитель з острова Балі. Він дає їй різні завдання. Коли Ліз їде на велосипеді, її збиває з дороги бразилець Феліпе. Її відправляють до Ваян, цілительки і гомеопата в селі, щоб вилікувати велику рану на нозі. Там вона зустрічає бразилійку Вірменію. Вона переконує її повернутись в село того ж вечора до пляжної хатини на танці. Там до Ліз підходить Феліпе, вибачається за те, що мало не вбив її своїм джипом. Феліпе пропонує її підвезти. Через кілька годин він повертається з ліками від похмілля і своїм номером телефону. Вони зустрічаються, Феліпе робить пропозицію Ліз, і вони їдуть у віддалене місце, щоб провести час разом. Але через кілька днів Ліз панікує і пориває з ним. Вирішивши, що її час там закінчився, Ліз готується до від'їзду і зупиняється, щоб попрощатися з Кетутом. Він заохочує її прийняти кохання і не тікати від нього. Вона прислухається до його поради і біжить на пристань слідом за Феліпе, де зізнається йому у своїх почуттях. Нарешті і несподівано до неї приходить внутрішній спокій і рівновага справжнього кохання. Хто дивився фільм чи читав книгу, пишіть в коментарях про свої враження. А щодо моїх вражень, книгу я, на жаль, не читала, можливо, колись я прийду до цього, але якщо говорити саме про фільм, можливо, я буду занадто критична, фільм в цілому непоганий, але занадто поверхневий, щоб викликати такий резонанс на весь світ. До прикладу, Марк Кермод з бі бі сі поставив фільм на четверте місце у своєму списку найгірших фільмів року, сказавши: «Їж, молись, кохай, блювота». Фільм про те, що навчитися любити себе – це найбільша любов з усіх, хоча я думаю, що люди, які зняли цей фільм, любили себе занадто сильно. В італійській пресі фільм теж отримав загалом негативні відгуки. Ставте лайки, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. Зараз я їх намагаюсь робити регулярно, так як хочу нарешті свою першу тисячу підписників та збільшити кількість переглядів, тож ваші реакції мені дуже допоможуть.